Макс, є відчуття, що я більше хочу стосунків та зустрічей, ніж дівчина. Що робити? Ну тут треба задати питання, якщо ти, ти думаєш, що те, що ти зробив, це все адекватно і все, як кажуть, як книжка пише, а вона усе одно не хоче з тобою бачитись і не хоче з тобою стосунків, то її нахуй. Тобі така дівчина не потрібна. Але ж я не знаю, як ти саме себе поводиш. Можливо, ти сам починаєш робити занадто багато речей, і тобі просто треба самому бути більш адекватним і такий: йо-йо-йо, чуваче, заспокойся. Це яке повідомлення вже на сьогодні? Ти що їй вже п'ять тисяч повідомлень, блядь, відіслав? Із яких дві тисячі твій пеніс, блядь. Сашко, блядь, що ти там робиш? Я ж не знаю. Якщо ти робив все так, як я розповідаю, а вона не хоче стосунків, її нахуй зі свого життя, ти вартий більшого. Якщо з твого боку є помилки, виправ ці помилки і подивись, що буде.